Всім привіт! Мене звати Настя. Я вже тут була в минулому році. Але тут перегорода стоїть. І мені совість не дозволяє туди піти, тому знімаємо на фоні забору. Кімната ще для одного. Джозеф Блеквелл приїхав до Брукліна у відрядження. Він був людиною діловою, звик часто їздити у поїздки, але цього разу все відчувалось по-іншому. У повітрі була якась напруга, щось невідоме, що залишалося десь на краю свідомості. Його друзі, в яких він зупинився перед цим, запропонували йому переночувати у великому старому будинку на околиці міста. Вечір пройшов спокійно. Вони сиділи біля каміну, розмовляли по старі часи, сміялися і згадували давні історії. Коли годинник пробив північ, Джозеф втомлено пішов у свою кімнату. Він був виснажений, але сон все одно не приходив. Він лежав у ліжку, перевертаючись з боку на бік, поки вікна кімнати не почали повільно висвітлюватись місячним світлом. Раптом Джозеф почув, як хтось тихо відкрив ворота біля будинку, а потім до під'їзду під'їхала машина. Спочатку він не звернув на це уваги, подумав, що, можливо, це один з гостей його друзів. Але цікавість взяла верх, і він підійшов до вікна, щоб краще роздивитись. Під холодним місячним сяйвом він побачив чорний катафалк, який, здавалося, виткнувся прямо з найтемніших куточків світу. У ньому сиділо кілька людей. Їхні обличчя були нерухомими, без емоцій, дивлячись кудись у порожнечу. Водій, помітивши Джозефа у вікні, підняв голову. Його обличчя було сірим, як у мерця, з мертвим поглядом. Потім він сказав дивними, холодними словами: «Є місце ще для одного». Блеквелл відчув, як холодний піт стікав по його спині, і швидко відійшов від вікна. В його голові лунала тільки одна думка – що це було? Він стояв у темряві, боючись, що побачене було не сном, а чимось набагато реалістичнішим. Наступного ранку за сніданком Джозеф розповів друзям про нічний інцидент. Вони лише розсміялись і сказали.
Тобі це просто наснилось, не звертай уваги, це був просто сон.
Але Джозеф не міг відкинути відчуття, що все було набагато реальним. Надто багато деталей, що було просто сном. Того ж дня Джозеф вирушив до центру міста, де мав зустріч у новобудові. Робота пройшла добре, і коли наближався пізній день, він вирішив повернутися до своїх друзів. Він підійшов до ліфту, натиснув кнопку і став чекати. Двері відчинились, і всередині було багато людей, так що Джозеф зробив крок назад, щоб пропустити їх.
Один з чоловіків у ліфті повернув голову і подивився на нього. У того було те саме обличчя, що Джозеф бачив минулої ночі за кермом катафалки. З посмішкою, від якої пробіг холод по шкірі, він сказав.
Є місце ще для одного.
Усе всередині Джозефа закричало, він похитав головою і відповів.
Ні, дякую. Я краще почекаю наступного.
Двері зачинились, і ліфт почав спускатись. Не встиг Джозеф і кроку зробити, як почув жахливий гуркіт, наче метал зіштовхнувся з металом, і звуки криків, що відлунювали по всій будівлі. Ліфт, в якому він тільки що відмовився їхати, обірвався і впав вниз. Усі, хто був усередині, загинули. Стоячи перед розбитим ліфтом, Джозеф не міг повірити в те, що сталося. Він знав одне – те дивне обличчя і ті холодні слова переслідуватимуть його до кінця життя. Є місце ще для одного. І кожного разу, коли він залишався один у темряві, його вуха ніби ловили шепіт, який лунав із забутих куточків його свідомості. Є місце ще для одного. Ось така історія. Я вважаю, це непогано для розігріву, тому що третя історія обіцяє бути дуже цікавою. Дякую за перегляд, всім гарного дня і тихої ночі. Бувайте!